Почалася рідкий послід у курей. Я думав, це поодинокі випадки, але ні, це от майже в усіх одинадцяти е- були, ну, так би мовити, рідкий послід. От, я знову пропоїв троміксином, дав їм знову гідролев, от, і пропоїв ще раз вітапраймом. Наголошую, згідно інструкції, які надає виробник. Десь через три-чотири дні почався одиночний такий рідкий послід коричневого кольору. Ну, чесно, я вже не знав, що робити. От, ми годуємо, зараз покажу, ну, постійні глядачі знають, навіть є, ну, орієнтовний рецепт на каналі. Отаким от зерносумішю з додаванням е, заводського корма. Ось бачите, є гранула е, для курей несушок. Тут е, пшениця, кукуруза, макуха, ячмінь, крейда, е, трикальцій фосфат є. От. І я подумав, що може, ну, може щось з кормом. Вони їли інший корм, зараз такий, може через це. От. Але в мене є, ну, я вже неодноразово говорив, я є в групі підтримки від зе ве ка у Вайбері. Мені порадили ось таку суміш. Це Клінотоксил Форте від зе ве ка, кормова суміш адсорбуюча. Я її замовив, вона прийшла новою почтою. Відразу вибрав своїх кормушок весь корм і е, намішав на десять кілограм свого корму, я даю десять грам оцієї суміші. Перший тиждень пройшов, точніше, перший тиждень і е, скільки, ну, вдвічі зменшився кількість посліду, е, наприклад, в вигулі. Да? Е, я, ну, е, скажімо так, дивився по вигулу. Потім ще тиждень і в усіх послід нормалізувався. Е, тому через два тижні, е, завдяки оцієї штуки, е, повністю е, відновились кури і їхні, ну, скажімо так, е, функціональність їхня. От. Посліду я більш не бачив. Зараз вам покажу. Так, це у нас тут бролики. Зараз вам покажу. Ось такі от курочки. Чудові. От бачите, тут собі мотаються. Єдине, що он, бачите, сидить, несеться в, е, в попелі. В ящику для попелу нічого не можу зробити. Є деякі кури, які несуться, ну ще не знеслися. Немає. Тут хтось говорить, ну воно не знеслося. Так що, отак я вийшов з ситуації з приводу Точніше, з проблемою, коли вже ви спробував все, перепробував, але рідкий послід у курей залишився. Мені допомогла от така штука. Клінотоксил Форте від З В К. Може кому, може в кого є такі проблеми, да, і не можна ніяк різними препаратами, да, ви б'єте, б'єте, б'єте курку, печі, антибіотиками, печінкою, ой, печінку знищуєте їй, але результату нема і не буде. От така от штука. Беріть собі на озброєння. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!